Всім доброго дня! Вітаю всіх зі святом. Сьогодні в нас осіннє рівнодення, такий дуже гарний день, коли в нас енергії збалансовані, коли в нас день дорівнює ночі. І загальна така атмосфера, вона дуже сьогодні гармонійна. Звісно ж, в такому загальному потоці ми з вами сьогодні будемо бал- робити баланс, робити гармонію між всім, всіми сферами нашого життя, балансувати. Бо в нас як буває часто, матеріально тільки вибудували, відносини рухнули. Тільки відносини вибудували, здоров'я рухнуло. Тільки здоров'я підняли, емоції зашкалюють. Тобто баланс і гармонія – це дуже важлива частина нашого життя і дуже важливо вміти цю, цей баланс вибудовувати. Звісно, це можна робити за допомогою багатьох практик, йога, медитації. Там, да? Сьогодні я вам покажу, як це можна зробити за допомогою нейрографіки. І спочатку, як завжди, ми починаємо з розігріву. Ми активуємо наш нейронний контур, який відповідає за тему баланс. Я засіку дві хвилинки, і ви під цим словом пишете якомога більше синоніми, е, там, що таке баланс? Це гармонія, рівновага, да? І що саме баланс в житті для вас. Да? От намагайтеся собі цю тему проявити, як ви її відчуваєте. Дві хвилини пішло. Стоп, час вийшов. Подивіться на те, що ви написали, чи багато, чи мало. Це не погано і не добре, просто ви бачите, наскільки ця тема для вас актуалізована, наскільки ви її розумієте, чи взагалі там як якийсь туман, і ви не розумієте навіть, що писати. Це просто наша відправна точка, щоб ви бачили, що зараз у вас е, у цій темі мозку відбувається. Тепер ми з вами беремо плотненький листочок. І зараз ми з вами будемо малювати композицію. Композиція в нас сьогодні буде доволі велика. Візьміть, будь ласка, простий олівець, да? І зробити саме олівцем тоненько дві вісі, горизонтально і вертикально, десь, щоб вони е, поділили мій аркуш, да, на, на чотири більш-менш рівні. Тепер ми беремо маркер з вами. І що ми робимо? Малюємо отакий великий круг.
Велике коло зовні. Бачите, майже на, на весь аркуш. Бачите, в мене воно так. Потім ми робимо менше коло. І всередині буде ще ось таке. Ось ця основа нашої роботи. Щоб у вас було три таких кола. Малювали ми зовні всередині, бо так легше, але робота в нас почнеться із середини назовні. Що таке центральне коло? Це я. Оце ми з вами. Все починається з нас. Єдине, що ми можемо взагалі в цьому світі проявити, направити свою енергію, да? Свою увагу. То, що зовні відбувається, від нас ніяк не залежить. Але те, що відбувається з нами, і те, що відбувається в нашому найближчому колі, це ми можемо звати з нашими рівними, завжди ми можемо коригувати, впливати на це. Друге коло – це наша сім'я, родина, або найближче оточення, та, от, з ким ми стикаємося кожного дня, з ким ми прокидаємося, засипаємо. І останнє коло – це соціум. Це вже загалом все, що відбувається. Країна, робота, там все, все таке загальне. І ми будемо з вами зараз в цьому, в цих колах вирівнювати все, що з нами трапляється у житті. Як це ми будемо робити? Ми зсередини намалюємо отаку горизонтальну вісімку. Це наша зліва емоційна, це наші стани, наші відчуття. А справа – це наше проявлення, як ми реагуємо, як ми діємо. Да? Ось спочатку в нас з'явилася якась емоція, наприклад, нас хтось щось не так сказав, ми земоціонували, як ми на це реагуємо, як ми е, діємо. Ми можемо, хтось нас там штовхнув, сказати, ну, буває, а можемо зірватися, там, розігнати паніку, влаштувати скандал на ровному місці. Тобто вони взаємопов'язані, наші емоції, наші реакції, наші дії. І е, другу люмінескату, другу, другу вісімку ми з вами малюємо знов із центру. Можна вниз, потім вгору, можна вгору, потім вниз. Це наше матеріальне, а це наше духовне проявлення.
Якщо є серед нас атеїсти, то це наші найвищі цілі, наша унікальність. З, ні, зверху духовне, знизу матеріальне. Матерія, от прям дуже важливо завжди мати опору під ногами. Ось така в нас красива, бачите, картина? Але це не все. Тепер ми з вами візьмемо знову маркер і, починаючи від точки, бачите, де круг я. По-перше, ми його давайте виділимо. Ще декілька разів пройдіться по ньому, щоб дати йому таке чинне місце. Головне, щоб у нас було прям помітно. І тепер, починаючи там, де в нас ліве крило, наші емоції, виходячи з точки, яка дотикається до нашого кола, ми ведемо ось таке коло і промовляємо: я гармонізую свої емоції, свої внутрішні стани, свої переживання. Гармонізую, гармонізую, гармонізую. Ось таке у нас коло. Далі йдемо направо, знов виходячи з точки від нашого круга, знов малюємо круг сюди направо і кажемо: я гармонізую, гармонізую, гармонізую свої реакції, свої дії, своє проявлення. Отакий в нас кружочок. І потім йдемо вниз і кажемо: я гармонізую своє матеріальне, своє фізичне. Гармонізую все, що пов'язано з фізикою, з матерією.
А можна ще раз повторити?
І верхнє я гармонізую своє духовне, свої, свій зв'язок з вищим я, свою унікальність, свою справжню проявленість. Моя унікальність, моє вище я, зв'язок з Богом. Ось така в нас, бачите, вже складніша фігура. Але і це не все. Ще ми намалюємо з вами чотири кола, і вони вже будуть зовсім таки ще більше до нашої реальності.
Перше, давайте ми з вами візьмемо між нашими діями і матеріальним. Коли ми щось робимо, ми отримуємо реальний матеріальний результат від наших дій. Так? І нам хочеться, щоб цей результат був найкращий, щоб вся енергія, яку ми вкладаємо в наші дії, щоб вона вся нам була в найкращому результаті. Отакий кружочок, він буде заходити, звісно, вже на ці, що поруч, від нашого я. Я гармонізую, гармонізую, гармонізую свої реальні матеріальні результати від своїх дій, щоб отримати найкращі результати. Далі ми з вами між матеріальним і емоційним ми тут будемо з вами малювати коло наше здоров'я. Я думаю, ви всі вже знаєте, що дев'яносто процентів наших хвороб – це психосоматика, і вона пов'язана з нашими емоціями. Да? І тому ми тут між матеріальним і емоціями намалюємо ще один круг і скажемо: я гармонізую, гармонізую, гармонізую своє здоров'я, своє фізичне здоров'я. Хай моє тілко буде здорове, енергійне, молоде. Я? Це наші емоції, це наша духовність, наша проявленість, наш зв'язок з вищим я. Ми тут намалюємо е, отакий кружок і напишемо: я гармонізую свої таланти, свій потенціал. Е, недаремно є таке е, вислів, такий божественний потенціал. Те, що в нас закладено з самого початку. Да? Я гармонізую, гармонізую, гармонізую свій, свої таланти, свій божественний потенціал. І залишилось у нас між е, духовним і фізичним. І сюди ми теж робимо ще одне коло. Я гармонізую свою проявленість, проявленість в діях. От це талант як таковий, да, щоб його іноді треба відшукати або відродити, а це вже я його проявляю. Проявляю у діях, проявляю у світі. От гармонізую, гармонізую свою проявленість.
Свою справжню проявленість. Да, ось така, да, у нас мандала, нейромандала у нас вийшла така. Через кожне коло, хоча із центру, із нашого я йде проявлення.
Ні, ще раз покажи.
Хоча б одна нейролінія. І до краю аркуша. І може бути прям, якщо в центрі дуже багато ліній, як, да, от звідси, прям від лінії, яка вже йде. Ось тако ми можемо робити. І через кожне, кожне коло має пройти нейролінія. І хоча б одна. І потім починаємо скругляти. Саме на етапі скруглення ми формуємо нову нейронну мережу. Ми формуємо з вами нові нейронні зв'язки. Пробуйте, як бачите, я потім подивлюся.
Начать з цих спочатку, да?
Починаємо з центру. Починаємо з центру і йдемо до краю аркуша.
А не важно, в яку сторону потім?
Ні, не важливо.
Светочка, можна?
До краю аркуша виводимо. Це важливо для того, щоб енергія, да, ось так вона звідкись прийшла і кудись побігла там потім. Багато, я розумію, що в нас велика композиція, багато скруглень, але ж ми і гармонізуємо багато чого. Да? Весь свій всесвіт збираючи в єдину таку гармонійну картину. І да, скруглення не поспішаємо, даючи собі час тут і зараз. Да, це займає найбільше часу, але це і найважливіший процес. Важкувато, да? Скруглення. Дівчата, ми маємо з вами пам'ятати, що коли ми робимо скруглення, у нас в нейролінії може бути внутрішній супротив такий, бо ми виходимо із зони комфорту і йдемо в нове. Ми нові формуємо нейронні зв'язки. Це буквально, бо моторика пов'язана, дрібна моторика з нашою нейросіткою. І тому може бути некомфортно. Завжди фіксуйте, що ви відчуваєте, але не зупиняємось на цьому. Ага, щось мені негарно. Так, але я хочу інших результатів, я хочу досягнути своєї мети. Я буду, от це вольовий процес саме на даному етапі. Я хочу змін в своєму житті на краще. І це важливо саме тут його пройти, і, то, і тоді вам в житті буде набагато все складатися легше, і в житті тих перепон не буде, як ми звикли З, з тим сценаріями, які вже в нас сформовані. Ми виходимо з цих сценаріїв, з цих паттернів. В цій нашій роботі в нас нейролінії, які лінії поля будуть йти певним чином. Лінії поля. Що таке лінія поля, дівчата? Це така ж сама нейролінія, яку ми проводимо, може, більш, більш плавною, не такою прям вихлястою. І це лінії, які пов'язують нас з надсвідомим, з нашим божественним. Ми заводимо у нашу роботу божественну енергію, дозволяючи собі допомогу своїх вищих сил. Обставини складаються самі, все само рішається. Да? І от ми дозволимо собі отакий щасливий случай, отаку ангельську допомогу у своє життя. Ми через нашу композицію зверху, так тут у нас, да, з вищим я, поведемо декілька ліній, дві-три лінії донизу. Одна і дві. Наче утворюючи отакий потік, щоб обов'язково наше оце я було всередині, ну, більш-менш цього потоку, щоб цей потік допомагав нам гармонізувати все наше життя. Да, ось це зверху вниз, отакий ми потік собі малюємо. І коли вже ми намалювали лінії поля, дивимось, чи є в нас ще перехрестя, які треба нам скруглити. Да? Робимо скруглення всюди, де ми бачимо, для того, щоб лінії поля поєдналися з нашою роботою гармонійно, гарненько, так, щоб все було охайненько. І тоді, як ми закінчимо це скруглення з лініями поля, ми вже переходимо з вами до кольору. Колір, як завжди, ми працюємо для того, щоб проявити нашу роботу в матеріальному світі. Да? Ось це в нас є така ментальна модель, а тепер ми будемо його проявлювати, проявляти в світі. Колір зазвичай ми беремо будь-який, малюємо, як ми хочемо, а чи то по колу, чи то по нейролініях даємо колір, чи взагалі якесь абстрактне малювання, не важливо. Важливо, щоб вам подобалося те, як ви розмальовуєте свою роботу.
Тепер, коли ваша робота закінчена, яскрава, подивіться на неї уважно, чи вона вам подобається, чи все гаразд, чи все гармонійно. Загрузіть за допомогою своїх дзеркальних нейронів цю картину, де у вас все збалансовано, все красиво, все так, як ви того бажаєте. І нехай у вашому житті так все і станеться, так все і проявляється, щоб ви жили кожного дня найкращу версію свого життя. Люблю вас, сонечки, і до зустрічі!